Вітаю вас! Мене звати Андрій Лютий, і цим відео я розпочинаю серію майстер-класів із володіння шаблею.
Щоби почути це знову і знову. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Я ніколи не ділив світ на наших, не наших, на холодно-синіх, на жовто-гарячих, на тих, хто живе.
Зараз я продемонструю декілька базових трюків з однією шаблею. У наступних відео ми розглянемо більш складні елементи, у тому числі і з двома шаблями. Перед тим, як розпочинати, візьміть шабельку до рук, відчуйте її вагу, зробіть декілька рухів та добре розігрійте свій зап'ясток. Почнемо ми із руху під назвою вісімка. Виглядає він ось так. Свою назву він отримав по тій причині, що складається з двох кіл. З одного та з іншого боку від руки. Робимо рух за допомогою зап'ястку та інерції шаблі. При цьому вона рухається подібно до стрілок годинника і описує два кола, які розташовуються у площинах, паралельних одна до одної. Якщо подивитися збоку, то вони розташовані ліворуч та праворуч від мене. Більш складний різновид вісімки, який робиться навколо тіла. Виглядає він ось так. І збоку. Цей рух відбувається за допомогою нашого зап'ястку. Одне коло відбувається спереду, інше позаду нас. Спереду, позаду нас. Спереду, позаду. Візьміть до рук шаблю, опускайте її за спину. Потім вивертайте зап'ясток разом з усією рукою. Проводьте коло попереду від себе, опускайте за себе, попереду від себе, за себе. Звертаю увагу, що іззаду шабля також робить коло.
Look around, look around, look around.
Так це виглядає збоку. Також хочу зробити декілька зауважень. Рух шаблею робиться не за допомогою фізичної сили, а за допомогою руху нашого зап'ястку та, звичайно, інерції нашої шаблі. Таким чином нам не треба прикладати багато зусиль. Пам'ятайте про те, як рухається ваше тіло. Навіть якщо працює тільки зап'ясток, при цьому рухається і плече, і рука, звичайно, і стегно, і навіть ваші стопи. Саме тому рух тіла є необхідною складовою якісної роботи із шаблею. Тож відпрацьовуйте елементи, які я сьогодні вам показав. Робіть це як на праву, так і на ліву руку. Вигадуйте щось своє. Задавайте запитання у коментарях про те, що вам не зрозуміло, а також пишіть, що ви хочете побачити у наступних відео. Бувайте, братове! Ставайте кращими кожного дня і з ліпшими побажаннями Андрій Лютий.
Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Я ніколи не ділив світ на наших, не наших, на холодно-синіх, на жовто-гарячих, на тих, хто живе там.